Північний потік підірвав українець, про що пише німецьке ЗМІ. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу подати свій коментар на останні повідомлення, які пройшли відразу в кількох німецьких ЗМІ. Генеральна прокуратура Німеччини видала ордер на арешт українця, звати якого Володимир і який жив поблизу Варшави, в зв'язку із розслідуванням справи про підрив Північного потоку. І, власне, як докази німецька сторона наводить те, що цього українця опізнало декілька відразу свідків, його бачили в автобусі, який їхав до міста Рюген, і, власне, вже з Рюгена яхта відправлялася, і саме цією яхтою нібито були доставлені люди і вибухівка до Північного потоку, ну і, власне, внаслідок цього відбувся цей теракт. А німецька влада розслідує саме теракт. І у цього українця ще поки не змогли знайти, щоправда, німецькі ЗМІ йому дозвонилися, невідомо, де він зараз знаходиться, але по телефону він сказав, що дуже дивно йому таке чути з боку німецької сторони. І також українець наголосив, що е, польська влада не отримувала жодних повідомлень, чи принаймні йому не казала жодних повідомлень про те, що німецька сторона надіслала йому е, надіслала Польщі запит на його е, перевезення, власне, в Німеччину і на його взяття під арешт. Ордер саме е, видано для того, щоб його арештувати як поки що головного підозрюваного в справі про підрив Північного потоку. Ця сторона, ця справа, вона насправді не настільки легка і не настільки однобока, і як і в будь-якій справі з такого розряду, потрібно дивитися відразу на декілька речей. Перше, кому вигідно, і друге, а в якому юридичному полі ми працюємо. Я спеціально хочу поставити саме такі акценти у цьому відео, і зараз ви зрозумієте чому. У дві тисячі чотирнадцятому році в нас війна, насправді війна почалася саме у дві тисячі чотирнадцятому році, з моменту анексії Криму, з моменту підпалу Сходу, в нас розпочалася війна. Проте і в українському правовому полі, і в українському інформаційному полі відбулася свідома диверсія проти українців, проти українських інтересів. Ця диверсія – це використання неправильних юридичних термінів. Тоді війну назвали АТО, чим підмінили всю суть, не було введено воєнного стану, і як наслідок ані Турчинов, ані Порошенко після введення воєнного стану, який мали би ввести, не зверталися до підписантів Будапештського меморандуму як гарантів нашої безпеки. Юридично шлях мав бути саме таким, а звернення до підписантів Будапештського меморандуму мало відбуватися шляхом надсилання дипломатичних нот.
Нота – це такий різновид дипломатичного документу, який обов'язково потребує відповіді. Очевидно, що ті самі дії не було здійснено і Володимиром Зеленським, який взагалі казав, що треба просто перестати стріляти. Ну і приблизно з такою риторикою він протягнув аж до дві тисячі двадцять другого року, незважаючи на те, що впродовж багатьох місяців його попереджували про те, що напад неминучий, Московія готується і так далі. А Британський королівський інститут взагалі за дев'ять днів, якщо я не помиляюся, до вторгнення на територію України, він взагалі оприлюднив детальний план, відповідно до якого Московія, власне, і зді-, буде здійснювати це вторгнення. Ну і цей план відсотків на вісімдесят повністю співпав з реальністю. Чому відсотків на вісімдесят? Тому що був шалений супротив українського народу, який підтримав Збройні сили, величезна кількість добровольців і так далі. І з допомогою, в тому числі, і певного західного озброєння, оборонного плану, хай навіть не такого значного, не масштабного, московський бліцкриг було порвано. Але повернемось до юридичного статусу. Війна не названа війною. Через те Меркель, подружка Путіна, яку нам тут малювали великим другом України і так далі, постійно казала конфлікт на Донбасі і так далі, і так далі. Я зараз знаходжуся на Майдані Незалежності, і за моєю спиною знаходяться стенди, стенди, на яких зображено вбитих полонених азовців. Азовців, яких Московія вбила під час свого теракту в Оленівці. І, власне, в Оленівку наші українські воїни потрапили після так званої евакуації. Евакуації, як про це говорив президент Володимир Зеленський, заступниця міністра оборони пані Маляр і так далі. Евакуація, яка для частини наших воїнів, на жаль, завершилася їхньою смертю. В даному випадку, з точки зору юридичної, міжнародної, мова йде про саме теракт, про вчинення військових злочинів проти військовополонених. І е, це все можна саме так трактувати відповідно до всіх конвенцій, які захищають права військовополонених, до так званих правил війни. Проте в нас до цього часу війна не названа війною. В нас введений воєнний стан, але не введений стан війни. Стан війни в нас згадується лише в Конституції України, але його не було деталізовано далі в законодавстві. І, увага, тут є важливий момент. Володимир Зеленський після повномасштабного вторгнення, чи двадцять четвертого ввечері, чи двадцять п'ятого, зробив подання про введення стану війни. Це повідомлення було навіть на сайті Офісу президента, а потім воно зникло. Чому це важливо? Тому що тоді міжнародною юридичною мовою війна була б названа війною. При стані війни припиняються будь-які дипломатичні відносини з агресором. Всі перемовини переходять в формат перемовин між воюючими сторонами. Припиняється будь-яка торгівля, будь-який транзит і так далі. Але крім цього, розв'язуються руки в плані протидії власне, агресору, протидії противнику в будь-який спосіб, завдання їм йому різних істотних ударів, як економічних, зокрема, коли мова йде про Північний потік, то мова йде саме про економічний удар, адже припинився транзит московського газу, три з чотирьох ниток Північного потоку було пошкоджено, і, відповідно, Московія втратила десятки мільярдів доларів, якщо не більше, зважаючи на те, що припинка, зупинка сталася в дві тисячі двадцять другому році, а зараз вже дві тисячі двадцять четвертий. Якби був введений саме стан війни, то такі дії трактувати як теракт, навіть якщо би змогли довести, що українці в якийсь спосіб причетні, цього поки що не доведено і швидше за все не буде доведено, тому що це довести дуже-дуже складно, по-перше, а по-друге, всі нормальні, адекватні спецслужби всіх країн світу, вони навіть свою очевидну вже доведену участь в здійсненні тих чи інших дій, вони завжди заперечують, розводять руками і так далі. Ну, а ви доведіть. Це насправді дуже важливий момент. Але якби був введений стан війни, то трактування було б інакше. І це, знову ж таки, підкреслює те, наскільки важливо свої речі називати своїми іменами в юридичному полі. Тепер стосовно вигодонабувачів. Очевидно, що нам вигідно послаблення Росії, послаблення її фінансового потенціалу, адже вона витрачає величезні гроші на війну в Україні і, власне, ну, кожен нафтогазодолар насправді має певний еквівалент в кількості там патронів, боєприпасів, які потім використовує московська окупаційна армія проти українських воїнів. Це потрібно розуміти, тому, очевидно, це вигідно нам. Але це було вигідно не тільки нам, адже фактично, знявши Європейський Союз з московської газової голки, чи майже знявши, ну, залишилась Угорщина, там Словаччина, які отримують газ, і не тільки з Московії, але майже знявши, відкрився величезний європейський газовий ринок, який можна заповнювати, який почали заповнювати, в тому числі і інші іноземні компанії. Їм, очевидно, це було вигідно. Тут, окрім економічної складової, відразу включається геополітична складова. Адже постачання газу, який використовує промисловість, і не тільки промисловість, це окрім економіки, окрім грошей, це також можливість впливу, можливість диктувати свої умови і так далі, і так далі. В даному випадку це, очевидно, було вигідно і Сполученим Штатам Америки, і частині європейських країн, і не тільки. Тобто вигодонабувача тут шукати насправді складніше, а довести зв'язок між якимось виконавцем, я не просто так на цьому акцентую увагу, і вигодонабувачем буде практично неможливо. І тут у мене виникає підозра, чи не будуть німці гратися в такі якісь ігри, де з якогось українця просто спробують зробити крайнього, адже це так легко пояснити і зняти частину відповідальності з тих, з кого можна було би зняти.
Стосовно юридичного аспекту, також важливим є ось який момент. Путін і Росія, вони завжди стараються в своїй брехливій московській пропаганді використовувати якісь неіснуючі факти, придумувати факти там про розп'ятих мальчиків в трусиках там і так далі, і ще щось, і в такий спосіб показувати, що от, ну ж не тільки ми робимо, а ви подивіться, що ті кляті націоналісти, нацисти там і так далі, режим робить і так далі і тому подібне. І в даному випадку ми говоримо, от теракт в Оленівці, світ глибоко стурбований з одного боку, з іншого боку, ось тут ось теракт в підриві Північного потоку, і ось зараз вже Німеччина ніби робить якісь кроки до того, щоб показати там український слід. Якби юридично все було зроблено правильно на міжнародному рівні, і, зокрема, війна названа війною, то навіть якби такий слід дійсно мав місце, і навіть якби його могли довести, то це вже була би ситуація в умовах фактичної війни. Це вже було би ведення бойових дій, диверсійна робота в рамках тих бойових дій і так далі. Тобто зовсім інша кваліфікація і частина того, що Москва, московська дипломатія використовує як, умовно кажучи, козирі, вона просто не спрацювала. Ну і вже на завершення хочеться згадати такий момент, я його не можу просто не згадати. Знаєте, в нас шизофренія в українському інформаційному полі, яка панує, нам постійно малює такого глибоко антиросійського Байдена, і про його антиросійськість ми можемо судити в перший тиждень до вторгнення, до прикладу, коли вони просто очікували. В той час, як Британія на чолі з Борисом Джонсоном, поляки, Балтійські країни, Швеція, Норвегія, Данія, Голландія включилися фактично з перших годин, з перших годин московського нападу. Хтось потужніше, хтось трошки пізніше, хтось менш слабше, ну, знову ж таки, в кожного різні ресурси. В той час Сполучені Штати Америки вичікували, тому що американські аналітики прогнозували, що Україна впаде, адже вони добре розуміли, яка потуга йде з боку Московії і наскільки Україна готувалася чи не готувалася в особі вищого політичного керівництва. Так от, нам малюють, що Байден глибоко антиросійський, а Трамп глибоко промосковський. Тільки чомусь в рамках Північного потоку при президенті Трампі Північний потік був заблокований, а при президенті Байдені він чомусь добудувався. Це така випадковість, мабуть. Нехай оті всі, хто експерти і так далі, хто працюють в українському інформаційному полі і хто нав'язують таку світоглядну брехню стосовно того, хто нам друг, хто нам не друг, нехай вони це спробують пояснити. Те, що я кажу, воно не означає, що там Трамп, до прикладу, стоїть на українських інтересах, чи Байден стоїть на московських. Все набагато складніше, і геополітику треба сприймати такою, як вона є, і не в чорно-білих тонах.
Але отакі очевидні речі, вони показують на очевидну брехню інформаційного поля. Через те я вчергове стараюся закцентувати увагу на них, власне, для того, щоб, ну, наскільки це можна, нашими силами можна було пробуджувати свідомість людей, пробуджувати і формувати правдиву, більш реальну картинку світу. Тому що саме оця поразка на світоглядному рівні війни, вона зробила можливою фізичний рівень війни. Не тільки на світоглядному, на інформаційному, на економічному рівні війни, коли нас зробили бідними, як наслідок нас зробили слабкими, і напад, в принципі, став можливий. Ось такий мій коментар стосовно цієї новини. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Mukhachow Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на електронну адресу, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.